Цікава математика. Зміни. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про зміни. В нашому житті трапляються різні історії. В результаті щось змінюється, а щось залишається незмінним. Ось самий простий приклад. Уяви, що мама варить вранці яйце на сніданок. Мама вскип'ятила воду. До речі, що треба зробити, щоб закип'ятити воду? А як можна дізнатися, що вода вже кипить? Вода закипіла, забулькала, і мама кладе в неї яйце. Пройшло десять хвилин. Що змінилося? Що ти можеш сказати о формі яєчка? Збереглися в ньому жовток, білок? Змінилися вони? Чи змінилася температура яйця? Його колір? А ось іще одна історія. Мама купила великий красивий торт з вишеньками. Ось такий. Торт розрізали на вісім частин. І чотири частини з'їли. Що змінилося? Так, торта стала менше. Змінилася кількість. Коли змінюється кількість, його може становитися або більше, або менше. Наприклад, мама принесла три кілограми картоплі, а тато десять. Більше стало картоплі чи менше? Іринка купила три батони і по дорозі додому з'їла один батон. Більше стало батонів чи менше?
Давай розіграємо ці історії на камінцях. Спочатку з картоплею. Так, мама принесла три кілограми картоплі, а тато ще десять. Додаємо чи віднімаємо? Додаємо. Іринка купила три батони. Один з'їла. Додаємо чи прибираємо? Прибираємо. Зробіть це. Перед вами котушка ниток. Довга чи коротка на ній нитка? Чому нитка займає так мало місця? Тому що вона змотана, так? А якщо її розмотати? Говоримо про форму. Що буде, якщо проткнути м'яч? Звичайно, що він здується і вже не буде мати округлу форму. Так? Що буде, якщо з куска пластиліну виліпити вазу, а потім переробити вазу, наприклад, на танк? Пластилін змінить форму, адже він легко змінює свою форму. Як можна змінити аркуш паперу? Можна його скомкати, а можна зробити паперовий літачок або щось інше. Спробуйте самостійно вигадати історію, в якій будь-що б змінювалось: довжина, кількість, форма, температура, об'єм, будь-що. Чекаю на ваші історії. Бувайте!